Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, ми маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, а я з вами хотів би обговорити сьогодні декілька питань. Отже, ми всі знаємо, що проблемою держави України є, звичайно, корупція. Це те, що підриває наш імідж на міжнародній арені, і це те, що може спричинити дуже негативні наслідки. У своєму попередньому стрімі я розповідав, що для президента Зеленського ситуація в Сполучених Штатах Америки зараз є дуже великим шпагатом. Я поясню, можливо, хтось пропустив це відео, але я хочу сказати, що зараз стоїть питання перед Конгресом в контексті виділення додаткового грошей для того, щоб далі працювали всі програми по підтримці України від наших західних партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки. Так от, в Конгресі стоїть питання щодо виділення чергових 24 мільярди доларів. Проблема в чому? Проблема в тому, що на сьогоднішній день ми знаємо, що президент Байден – це в нас, як кажуть, представник демократії, демократичної партії, а колишній президент Трамп і взагалі республіканці, які на нього орієнтовані, це представники, так би мовити, республіканської партії. В Конгресі на сьогоднішній день в Палаті представників республіканці мають більше голосів, ніж демократи. Така історія. Що ж відбувається зараз? Відбувається те, що дуже багато трампістів топлять за те, щоб перестати допомагати Україні. Також є серед республіканців, я їх спеціально відділяю, тобто не трампісти, а інші, які починають говорити про такі, знаєте, ілюзіоністські, ізоляціоністські настрої, тобто де вони хочуть, ну скажімо так, відгородитися від зовнішніх проблем, зосередитися на внутрішніх проблемах американців, на внутрішніх питаннях для Америки, що все, що має бути корисне для Америки, нащо нам тратити гроші на допомогу Україні і так далі. Тобто хочуть ізолюватися від цих зовнішніх питань. І, друзі, я вам хочу сказати, що це питання дуже серйозне, бо дуже сильно ці настрої починають працювати в Сполучених Штатах. Що далі відбувається? А далі відбуваються дуже цікаві речі, що саме рішення по цим 24 мільярдам буде дуже ключовим для продовження нашої допомоги. В чому проблема для Зеленського? Ну, я скажу, це проблема не Зеленського, це проблема для України. Якщо ця ізоляційність, скажімо так, ті настрої, які перемагають зараз серед республіканців, будуть розвиватися далі, може зупинитися ця воєнна допомога. Так, звичайно, є інші механізми, бо в Сполучених Штатах працює система противаг в їхніх, як то кажуть, керівних структурах, але тим не менше, це є дуже серйозна проблема, це буде дуже серйозним сигналом для наших інших західних партнерів, європейських, які, ну, скажімо так, теж є донорами для допомоги Україні. Хоча я називаю це, в принципі, інвестицією в власну безпеку, а не просто допомога для України. Але тим не менше, така історія, і наша дипломатія має працювати 24 години на 7 нон-стоп. От просто-напросто. Такі виклики чекають Україну. І Скажімо так, зважаючи на цю всю тему, непоганим є ситуація щодо одного моменту, який хочуть зробити Сполучені Штати. Ну, можливо, скажімо так, це дасть можливість переконати тих, хто не довіряє Україні, а саме США можуть призначити інспектора з контролю коштів, наданих для України, Політико. Члени республіканської партії просять впровадити відповідне рішення, аби уникнути корупції. І це є вимогою деяких американських політиків у відповідь на прохання Байдена виділити ще 24 мільярди для підтримки Києва. Тобто це якби компромісна історія, але які ризики тепер далі? Ну, про дипломатію нашу ми сказали. Я слабо вірю в Криворізьку школу дипломатії, але тим не менше ще залишилось там трохи, як то кажуть, нормальних дипломатів в системі держави нашої. Тим не менше, друга історія, що якщо ці перевіряючі вияснять, що кошти, які нам надавалися, були витрачені не за призначенням або розкрадалися, це поставить під удар всю державу Україна і всіх нас. І це буде як, ну, на рівні не просто корупція, це буде на рівні державна зрада з боку найвищих посадовців України. В контексті зрада не просто державна зрада, це буде зрада наших солдатів на передовій. Ми маємо слідкувати за цією історією. Якщо такий представник приїде, то я думаю, що питання антикорупційної боротьби в нас ще більше активізується. Але питання, ще раз наголошую, якщо буде встановлено, що гроші витрачаються не по призначенню, ми можемо наразити себе на дуже велику небезпеку. Тому, пане Зеленський і ваша вся Єрмако-Арахамівська команда, працюйте на випередження. Ну і, звичайно, якщо ви додивилися до цього моменту, друзі, я вам зараз рекомендую підписатися на мій YouTube канал і тицнути там ті відповідні кнопки для того, щоб саме підтримати цей YouTube канал і зробити репост цього відео. А ми з вами продовжуємо. Президент Фінляндії заявив, що сьогодні Росія починає дуже активно працювати в контексті інформаційної пропагандистської роботи проти його країни. І, чесно кажучи, вони це побачили, добре Богу дякувати, що вони це побачили до того, як російський солдатський чобіт ступив на їхню землю. На превеликий жаль, я знову ж таки це відношу і до своїх недопрацювань під час парламентської, коли я був в парламенті, і та постмайданівська влада, занадто сильно ми слухали наших західних партнерів в контексті захисту демократичних прав і свобод, таких як свобода слова. Чому? Тому що за свободою слова в нас сховалася свобода пропаганди, і давайте пригадаємо те засилля російських каналів, російських наративів в наших медіаефірах. Тому, друзі, нам потрібно це все переламувати і знову ж таки закликаю зробити репост цього відео. Тим не менше, заява прозвучала, і я так само це кажу. Під час війни в певній мірі питання пропаганди і свобода слова треба дуже чітко розділяти. Ми, я думаю, що були сильно зайняті боротьбою за все хороше проти всього поганого і прогавили ці моменти, і ця пропаганда дуже сильно роз'їла зсередини наше суспільство. Далі, друзі, я хотів звернути увагу на ще дуже цікаву новину. НАЗК на початку вересня планує запустити портал для викривачів корупції. Це сказав голова агентства Олександр Новіков. На реалізацію проекту знадобилося 4 роки. Анонімно працівник зможе повідомити про хабарництво в компанії. Інфа потрапить або керівникам, або уповноваженим із запобігання корупції, а також НАБУ, ДБР, НАЗК, Нацполіції. Сервіс буде найсучаснішим у світі, оскільки враховує рекомендації ЄС і досвід інших країн. Після рішення суду викривач зможе отримати 10% від предмету корупційного правопорушення, але не більш як 14 мільйонів гривень. Ну, друзі, що я можу сказати? Здай хабарника або здай корупційну складову, і, в принципі, буде тобі щастя. Чи вітаю я такі речі? Так, вітаю. Якщо вони це впровадять, ну дивіться, вони вже 4 роки над цим працюють. Якщо вони це впровадять, я буду тільки вітати. Тут питання навіть не про закон для стукачів, а тут питання про закон для того, щоб вберегти державу. Бо, чесно кажучи, більше ніж корупція зсередини нас нічого не може роз'їсти. А жадібність до грошей, ну, людська натура така вона є. Тому я вітаю таке рішення, як то кажуть, і буду дуже радий, якщо його впровадять. Далі. Ну, далі можу сказати, що вперше ми змогли знищити стратегічний бомбардувальник Ту на території Росії. Він повністю вщент згорів. Ці кадри дуже сильно порадували українців. Ну, а на завершення можу сказати, що свій науково-технічний потенціал Росія так розбазарила, що будувати нові вони не можуть. Ну, як мінімум, поки що. І це не може не радувати. Десь так. Тому на цій, скажімо так, дуже позитивній новині можна було би і закінчити, але я не міг сьогодні обійти увагою ще той факт, що хочу всім нагадати, війна триває, треба бути пильними. Саме головне – не нехтувати сигналами повітряної тривоги, готуватися до зими, тренуватися, скажімо так, постійно бути в мобільній готовності, це я говорю для цивільного населення. І саме головне – донатити на ЗСУ, допомагати нашим Збройним силам через довірених волонтерів або самими стати тими ЗСУ. Десь так приблизно це наблизить нас до нашої перемоги. Ми переможемо і слава Україні!